Незважаючи на всі фактори, пов'язані з війною в Україні, дитина дошкільного віку має бути в центрі уваги дорослих. У пріоритеті має бути її добробут і безпека. Укриття – це необхідний елемент безпеки, який дозволяє забезпечити захист наших дітей у разі сигналу «Повітряна тривога». Розраховано укриття на 160 осіб та має два евакуаційних виходи. За підтримки голови Ради оборони міста було здійснено поточний ремонт нашої захисної споруди та в квітні 2023 року наші діти отримали можливість безпечно продовжувати навчання офлайн у сучасному найпростішому укритті. Місце розташування найпростішого укриття позначено за допомогою табличок та показчиків руху до них. В укритті в наявності первинні засоби пожежогасіння, ємкості з питною та технічною водою, контейнери для зберігання продуктів харчування, резервне штучне освітлення, засоби надання медичної допомоги. Наше найпростіше укриття має адміністративний, медичний, санітарний, господарчі блоки, забезпечено креативним простором з ігровими, спортивними, навчальними осередками, місцем психологічного розвантаження, умовами для індивідуальних і групових занять, місцями для відпочинку, лавками, стільцями, ліжками. Технічного забезпечення нашого закладу сприяла співпраця з міжнародними партнерами, громадськими організаціями. Для організації освітнього процесу під час повітряної тривоги, комфортного перебування дітей у нашому укритті, представництвом Дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ в Україні закладу дошкільної освіти було надано рекреаційні набори, навчально-розвивальні набори НУМО для дошкільнят, набори раннього розвитку, іграшки, спортивний інвентар, меблі. Наше найпростіше укриття – це не просто бетонні стіни, а острів спокою посеред тривог. Це місце, де маленькі серця б'ються впевнено, а їхні посмішки залишаються яскравими, незважаючи ні на що. У кожному дитячому сміху майбутнє нашої країни. Тому створення безпечного простору для наших здобувачів освіти є основним обов'язком.